У нас є здатність по-справжньому ходити з Богом, чути Його голос, пізнавати план, знати, чого Він хоче в нашому житті. І це зовсім не є таємницею, на яку ми намагаємося випадково натрапити, сподіваючись, що все буде добре.
Насичене життя – то ваш ключ до відкриття сповненого радістю життя, яке Бог задумав для вас.
Бог бачить нас у світлі того, ким Він знає, Він може бути в нас, якщо ми виберемо вірити Йому і рухатися в тому напрямку, в якому Він говорить нам іти. Боже серце відкрите до Його народу. Біблійне відкриття провадять вас у дорозі до справжньої свободи.
Немає значення, з чим ви зіткнулися зараз. По той бік є світло, і Ісус допоможе вам його знайти. Немає значення, наскільки ви відчуваєте себе ув'язненими, ви також можете звільнитися.
Вийдіть на дорогу до кращого Божого життя для вас.
Кожному віруючому доступний Дух Святий як заступник, який відкриває йому істину. Приєднайтесь до Кеннета Коупленда і Деніса Берка, які розповідають про Боже бажання і готовність та здатність відкривати свій план і повністю відновлювати вас. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю вас! Це передача «Переможний голос віруючого». І сьогодні в мене для вас велика новина. Ісус живий. Він посередник між Богом і людиною. І дяка Богові за людей, які стараються виконувати свою роботу. Я маю на увазі в урядах і в різних бізнесах. Але в мене для вас є новина. Я вже сказав вам, що є один посередник між Богом і людиною. Це людина Ісус Христос. І Він за вас, Він не проти вас. І не має значення, як сильно хтось заплутався. Я маю на увазі, що Бог готовий. Він спроможний. І Він хоче втрутитися в вашу ситуацію і виправити все ще краще, ніж було раніше. І я вірю всім своїм серцем, що це відбувається сьогодні у Сполучених Штатах Америки.
Так?
Це відбувається у країнах по всьому світу, де люди моляться і вірять Богові. Бог зробить це для будь-якої країни, для будь-кого, будь-якого бізнесу, в будь-який час і в будь-якому місці.
Амінь.
Амінь. Він зцілить землю, Він зцілить бізнес, Він зцілить сім'ю, Він зцілить ваше тіло. Амінь.
Амінь.
Це день зцілення.
Мені це подобається.
Так.
Так?
Ми на самому початку.
найбільшого і найвеличнішого збору людей у Царство Боже за всю історію цієї планети.
Слава Богу.
І ми на початку цього.
Так?
І ви теж. Хвала Господу. Денісе, давай повернемося до цієї теми сьогодні.
Знаєш, брате Коупленд, я думаю, це сильний час для нового початку і нового бачення себе. Знаєш, всі ці роки твоя передача відкривала істину про те, що означає жити в перемозі в Ісусі і проголошувати «Ісус є Господь».
Амінь.
Я пам'ятаю, коли вперше почув тебе у 70-х роках. Ти виклав те доручення, яке Бог дав тобі. Проповідувати Євангеліє. Проголошувати Ісуса Господом у найвіддаленіших кутках цієї планети.
У найдальших кутках.
Я ніколи цього не забуду. І зараз, через кілька років, це послання таким же сильним, як і тоді. І на початку цього року це відкриття свого роду набрало нового значення і вийшло на новий рівень розуміння того, до чого Бог покликав нас, і яким сильним Він є в нас. І що це Його робота.
About what God has called us to do and how powerful He is in us, and that it's His work, it's His anointing that's in us.
І в нас перебуває Його помазання. І воно виконує більше речі, ніж ми навіть могли собі уявити раніше
But it is doing bigger things than we've ever imagined before in our life.
в нашому житті. Ми приймаємо це стосовно нашої країни
We're laying hold on it for our nation, for
Так.
і будь-якої країни, в якій ви
whatever country you live in.
Так.
живете.
We're laying hold on it for you personally, and I'm laying hold on it for me personally.
І ми приймаємо це для вас особисто, і я приймаю це для мене особисто.
Так.
Yes, we are.
Так.
This is the
Це
Так.
greatest time of our life right now.
найбільший час нашого життя, саме зараз. І ми живемо в ньому.
We're in it. We're in it.
Ми живемо в ньому.
Ми живемо в ньому. І хочу сказати, я пригадую один день.
За допомогою Духа Божого.
Я щойно згадав це. Це було саме посеред служіння. І ти знаєш, з тобою це також траплялося. Ти проповідуєш, і несподівано щось вилітає з твого духа, і ти просто говориш так. Я побачив це і вигукнув. У мого Бога відбувається пробудження, і я просто посеред нього.
Так? Слава Богу.
Амінь. Тому що я завжди хотів бути в центрі того, що він робить.
Так?
Я не хочу бути десь на узбіччі. І мені не подобається сидіти на лавці запасних.
Тренере, пошли мене.
Я хочу бути в грі.
Так?
Так. І я сказав, я в центрі, я у пробудженні.
And we all are.
Так.
І всі ми у ньому, чи не так?
Так.
That's how God
Саме так це бачить Бог.
Так.
Бог бачить кожного з нас у грі.
Так.
І це стосується не лише служителів, проповідників або священиків. Кожен з нас покликаний, кожному з нас дано завдання ходити у перемогах Ісуса. Ми всі це маємо. Саме тому ми відкриваємо ці речі, ці щоденні дослідження Слова Божого дуже цінними і сильними, тому що вони допомагають кожному з нас залишатися у Слові, зберігають нас зануреними у цій книзі, допомагають не розкидатися у різних напрямках.
What keeps each one and not going all
Саме цим займається учень.
Так. Так.
Є люди, які народилися згори. І коли вони залишать цю землю, вони підуть до Господа.
They depart they'll go to be with the Lord.
Але Його Слово не мало майже жодного щоденного впливу на те,
But his word has almost no daily impact on what they do, think, and carry on business and so forth, even though they
що вони роблять, що вони думають, що вони втілюють в бізнесі і таке інше, хоча вони віддавали певну пошану Богові.
give some honor to God, and some of them don't know that there's any more than that.
Дехто з них не знає, що може бути щось більше,
Oh, but there is.
але є більше.
Але є більше.
Oh.
Мені здається, саме це вирізняло мене з самого початку. І як ти знаєш, ми познайомилися з твоїм служінням. Мені було 17 років. Це було дуже давно, ще у 1971 році, коли я вперше почув, як ти служиш. І з самого початку мене вразило, що ми маємо здатність по-справжньому ходити з Богом, чути Його голос,
To really walk hear his voice,
пізнавати план, знати, чого Він хоче в нашому житті.
Так.
Це зовсім не є таємницею, на яку ми намагаємося випадково натрапити, сподіваючись, що все закінчиться добре, і залучаючи Бога до того, що ми робимо.
bump along and hope that it all add God on to
Це зовсім не так.
Ні-ні-ні-ні.
Дізнайтеся, що робить Бог, і приєднайтеся до цього.
У нього є план.
І у нього є план. І ми у центрі цього плану.
Денісе, коли у людини є свідомість праведності
When someone has a
замість гріховної свідомості
consciousness instead of a sin consciousness, failure consciousness.
або свідомості невдач, у Ісуса, звичайно ж, була свідомість праведності.
Jesus, consciousness. He expected to hear.
Він очікував чути. І Він сказав: «Я говорю лише те, що я чую,
He said, I only say
Так.
говорить мій Отець.
do.
І я роблю лише те, що я бачу, робить мій Отець».
He expected and he fully intended
Він очікував почути це. І він був повністю налаштований говорити це.
the Father
І він очікував, що Отець буде робити те, що він скаже.
said it.
Так.
Now, he walked up to the tomb of Lazarus.
Коли він підійшов до могили Лазаря і сказав: «Відкотіть цей камінь».
Roll that stone away from the door.
Це прояв свідомості праведності.
That's right. But now Lazarus
Але поряд з ним стояла сестра Лазаря, і вона сказала: «Господи, він вже смердить».
is standing there next to him, and she said, Lord, he already
Інакше кажучи, ми занадто довго чекали.
too long. You know, you might have done something.
Можливо, ти би міг би зробити щось до того, як він почав розпадатися, але...
That's a failure consciousness.
Проте, розумієте, це свідомість невдачі.
Yeah, but, yeah, you know, yeah.
Так, але, так, але, знаєте, так, але.
One, <laughs>
Я прийшов до однієї жінки, якій я служив певний час.
a woman that I had been ministering time, and
Я їздив у справах служіння. Потім повернувся до міста і дізнався,
I was on a ministry trip and came back and learned that to be with the Lord.
що вона відійшла вже до Господа. І, звичайно ж, я прийшов на поминальне служіння Коли я ввійшов туди,
<laughs>
її чоловік підійшов до мене, і я міг прочитати цей страх на його обличчі. Я зрозумів, він боявся. Він боявся, що я перерву це служіння. І він прошепотів мені: «Брате Кеннет, її вже забальзамували». Я подумав. Згодом в мене був час подумати про це.
Він нервував.
І, звичайно ж, я би ніколи, ніколи не робив нічого подібного. Але він хвилювався з цього приводу. І я поплескав його по плечу і сказав: «Я розумію, Біле, все гаразд». Але потім я замислився над цим. Давайте візьмемо труп,
Let's get one that ain't even cooled off yet and see what you can do.
який ще не охолов, і побачимо, чи можете ви його воскресити?
Huh? See, that had nothing to do with it.
Розумієте, від цього нічого не залежить.
When Peter stepped
Коли Петро
Проблема була не в цьому.
out on that water,
зробив крок по воді,
Так?
he saw the wind.
він побачив буремний вітер.
The wind had nothing to do with what he was doing.
Але вітер не мав нічого спільного з тим, що робив Петро.
Це зовсім не стосувалося справи.
But in his trained mind as a fisherman and
Але в його призвичайному розумі рибалки, в його мисленні, адже він провів більшу частину свого життя в човні, на воді, де від вітру залежали його успіх чи невдача.
spending so much of his life in a boat out there on that water where the wind did have something to do with his success.
І він переніс цей набір правил до ходіння по воді.
He transported that set of rules over onto walking on the water.
Хоча вони не мали з цим нічого спільного. Той факт, що тіло Лазаря вже почало розкладатися і було мертвим понад 4 дні, не мало нічого спільного з тим, що збирався зробити Ісус.
Had nothing to do with it. The fact that Lazarus' body had begun to decay and was dead over 4 days now had nothing to do with what Jesus was about to do.
Але в розумі гріховної свідомості ви переносите ці думки і в цю ситуацію.
But a sin-conscious mind, you transplant that thinking over to this situation. Well, yeah, Brother Copeland, but you know,
Ну так, брате Коупленд, але знаєте, мені потрібно піти до лікаря і почути діагноз, щоб я знав, як молитися.
get a diagnosis on this where I know how to pray. That
Цей
Так.
diagnosis
діагноз не має з цим нічого спільного.
nothing.
Нічого.
Так.
You don't inquire there, you inquire with the Lord.
Не запитуйте про це там. Запитайте в Господа, і в Біблії сказано, що Слово Боже є ліками для тіла,
And the Bible says that the Word is medicine to the flesh, to all
для всього вашого тіла, для тих,
Вірно.
flesh, to those that find it, or those
хто знаходить його, або для тих, хто приймає його,
Так.
believe it.
вірить йому і міцно
Так.
That's why our
тримається.
Саме тому наш фокус повинен залишатися на Слові Божому.
focus has to stay on the Word. All these tricks
І всі ці штучки, якими сатана намагається закидати нас, це вітер, різні речі, які з'являються, всі вони націлені, принаймні частково, на наш фокус, якщо сатана зможе знайти щось, щоб відвернути нашу голову в іншому напрямку, на щось інше, тоді він приверне нашу увагу.
that wind and the various things up, it's all about focus, or part about focus, where if Satan can find anything at all to get our head settled over into something else, anything else, our attention.
Він докладає до цього всі зусилля.
Так?
Does his best. I had a guy tell me something one time.
Він зі шкури пнеться. Якось один чоловік сказав мені.
It absolutely has stuck with me on that exact idea.
І з того часу ця ідея не залишала мене. Це був мій друг багато років тому, він розповідав мені про те, як навчався бойовому мистецтву.
This was a friend of mine years ago. He was talking to me about his training in martial arts.
І у нього був високий рівень, чорний пояс, кілька рівнів чорного поясу. Він говорив про різні показові виступи, на яких він розбивав цегли і робив інші речі.
Highly several degrees.
І ось що він мені сказав.
Talking about going to
Мені потрібно знати три речі.
Bricks, and he would do things. And he said this to me. He said, there's three things that I've got to know.
Якщо сьогодні я стоятиму перед штабелем складеної цегли, яке мені потрібно розбити, мені потрібно добре знати три речі.
I'm standing up today in front of a stack of bricks and do this. Just three things. Number one, I've got to know the technique.
По-перше, мені потрібно знати техніку, і, звичайно ж, він добре знався на техніці. І він продовжив: якщо ви не знаєте техніки, тоді щось обов'язково зламається, але швидше за все, це не буде цегла.
It's probably not you know. But he said, second thing I've got to know is that I can do this today.
Друге, що мені потрібно знати, чи я можу зробити це сьогодні.
I may have done it before.
Можливо, я робив це раніше, але мені потрібно знати, що я готовий зробити це зараз.
I'm ready. But then he said volumes to me.
Далі він продовжив.
We were talking about Bible,
І це для мене було найважливіше.
the illustration.
Це говорив християнин.
He said, once I'm set where I'm going to strike this.
Ми говоримо про біблійні відкриття, і цей приклад вразив мене.
And he said, then I
Він сказав, якщо я визначився у всьому попередньому, я прицілююсь, куди нанести удар по цих цеглинах.
brick. And he said, what you find is that the power in you will carry you to
І я зосереджуюся на точці, на підлозі, нижче від цегли. І ви переконуєтеся, що сила, яка є в вас, приведе вас до точки вашого фокусу.
And he said, if I focus on where I'm going to hit, he said, that's where
Якщо ж я буду зосереджуватися на тій точці, де я нанесу удар по цеглинах, саме там сила закінчиться, ніщо не зламається.
nothing breaks. But when I focus on this point,
Ніщо не зламається. Але коли я зосереджуюся на тій точці на підлозі, саме туди буде вивільнена сила.
release of power. That is the kingdom of God.
І я сказав, точнісінько так діє Царство Боже.
That is exactly
Це принцип дії Царства Божого, коли сатана намагається зосередити нашу увагу на проблемах, на минулому, на обставинах, нестачах, хворобах, невдачах, і ми націлюємо на це наш фокус.
that Satan tries to focus our attention on the problem, on the pain, on the circumstance, on the lack, on the disease, on the failure.
У нас немає сили, щоб виправити це.
And we keep our focus there.
У нас немає сил.
Так.
We have no strength,
Немає здатності.
Немає.
no ability, but the word,
І що більше ви зосереджуєтеся на цьому, то більшою стає проблема.
Але Слово Боже,
yeah, it looks insurmountable.
так, вона виглядає нездоланною.
Що більше ви зосереджуєтеся вірою на Слові Божому, то більшим стає Слово. І тоді віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Так?
Begins to shrink.
І тоді проблема починає зменшуватися на ваших очах.
It begins to
Вона здається такою, як у випадку з Давидом, який дивився на цього велетня.
Так?
Кажу тобі, сьогодні я знесу твою голову з плечей.
Саме так він сказав йому.
І в Давида був лише камінь.
Так?
Але він однаково говорив. І чому він говорив це? Тому що Бог вклав це в його уста, і він це сказав. Гаразд? Ісус це проголосив. Денісе, це так просто, що потрібна допомога, щоб неправильно це зрозуміти. Процес Божого Царства спрацьовує в 100% випадків згідно зі сказаним, нехай буде воля Твоя на землі, як є на небі.
Запитання. Чи на небі є якась хвороба?
На небі немає жодної хвороби.
Жодної. Тепер, як мені взяти це з небес і перенести сюди, на землю? Ось що сказав Ісус. Я кажу лише те, що я чую, говорить мій Отець. Він сказав, слова, які я говорю вам, говорю не від себе. Тобто, він розпитував Отця. Він зберігав погляд на тому, що було записано. Він зберігав свої вуха відкритими до того, що наказував Отець. Отже, що він робить? Він говорить лише те, що він читає і чує.
Так.
І це Отець, не я і не ви. Я зовсім не є відповідальним за те, щоб зцілити когось. Я відповідальний за те, щоб запитати в Господа, зосереджуватися і відкривати свої вуха. І я кажу, я не додаю до цього свої слова, не забираю нічого. І він повалив це фігове дерево 9 словами.
Вірно.
І те, що він використав 9 слів, не означає, що мені потрібно 9 сотень слів, тому що я набагато слабший від нього. Ні. Що він сказав далі? Як хто скаже горі цій, порушся, 6 слів. Отже, я кажу це, і Отець, який перебуває в мені, він творить діла. Ісус сказав, сіяч сіє слово. Сатана одразу ж приходить, щоб...
Так.
Він знає. Якщо ви тільки скажете це, Отець це зробить. І тоді йому кінець. Але якщо сатана зможе змусити вас говорити те, що ви говорите про себе, якщо він зможе привернути вашу увагу до нього, і ви будете говорити те, що говорить він, тоді він зможе виконати цю роботу. І він не може перетнути цю межу. Денісе, він не може перетнути цю лінію.
Так.
Він не може просто прийти і робити з вами свої вчинки, лише тому, що йому цього хочеться. Якби це була правда, він вже би сьогодні вбив кожного на цій землі.
Просто зараз. Так, усьому був би кінець.
Так, всьому був би кінець. Але він не може це зробити. Погані речі стаються, тому що люди роблять поганий вибір.
Так.
І ви можете зробити поганий вибір, він почне нашаровуватися, і це викличе в духовній сфері такі речі, про які ви навіть не підозрюєте. І тепер ці начальства і влади працюють, намагаючись зруйнувати ваше життя.
І коли ви продовжуєте йти в цьому напрямку, ви врешті-решт відкриєте двері для правителів темряви цього світу. І все це прийде сюди.
Це приведе вас туди, куди ви не хочете зайти.
Вам туди не потрібно.
Вам просто туди не потрібно. Знаєте, це те, в чому ми повинні бути дуже сильними і недвозначними у ці дні, тому що ми живемо у таку інформаційну епоху. Нас бомбардують інформацією про все, що відбувається у кожному місці світу, про всі війни, всі трагедії, аварії, стихійні лиха, нові хвороби. Я говорю це вже довго. Якщо ви людина, яка звикла непокоїтися, а Біблія говорить нам не бути такими, тобто вона проти цього, але якщо ви звикли непокоїтися, для вас це хороші дні, тому що у вас існує широкий вибір речей, про які ви можете непокоїтися.
Так.
І багато людей оточені цим постійним потоком інформації про проблемні речі. Ось чому так важливо в наші дні впевнятися, щоб ми перебували у Божому Слові через електронні ресурси або у звичайній книзі.
Make sure that whether it's or in a physical book,
І ми бережемо ці слова перед нашими очима.
Без сумніву.
Як про це сказано у книзі приповістей.
we keep our eyes,
До речей моїх вухо своє нахили.
incline your ear,
Бережи їх у своїх очах, у своїх вухах, у своїх устах, бережи їх живими у твоєму серці.
І тоді ви переходите до другого послання до Коринтян, де він говорить: зброя нашої боротьби не плотська, але сильна.
Так.
Сильна Богом на зруйнування твердинь.
Зруйнування.
Нею руйнуємо задуми і все,
Так.
що звеличується понад Слово Боже. Інакше кажучи, кожне так, але в нашому житті. Так, я знаю, брате Коупленд, але ви знаєте, економіка і таке інше.
Але.
Ні-ні-ні. Зруйнуйте цей задум.
Вірно.
І ми полонимо всяку думку на послух Ісусу Христу.
Так.
It's not how is God,
Справа не в тому, як же Бог це зробить. Справа в тому, що Бог пообіцяв, що Він це зробить, і ми зберігаємо себе у вірі про це.
Я не вкладатиму цього в свої уста. Ось ми бачимо чудову тарілку, наповнену органічними фруктами. Це смачні фрукти.
Так смачно, що їх хочеться з'їсти вже.
Але якщо серед них знайдеться один великий, зіпсутий, огидний помідор, я не збираюся класти його в свій рот. У мене достатньо здорового глузду. Я виберу здорові плоди.
Вірно.
Є такі речі, які вам зовсім не потрібно вкладати в свої уста.
І це зовсім не ті речі, які світ вважає богохульством. Я скажу вам, як богохульство
Вірно.
можна сказати своїм дітям, коли ви говорите їм: «Ти народжена згори дитина Божа». І ваша дитина приходить і просить: «Татусю, я би дуже хотів мати те і те». О, припини, дитино. Ми не можемо собі це дозволити. Що? Ну, ти ж знаєш, ми не зроблені з грошей.
Так. Саме це речення.
Тепер подивіться, чого ви навчаєте цю дитину. Ви не навчаєте її молитися, ви не навчаєте її вірити Богові.
Так.
Ви навчаєте її поводитися, як ви, і говорити: ми не можемо собі цього дозволити. Ми не малюємо гроші, економіка в поганому стані, ми і таке інше. А наш час вичерпано. Але от у чому вся справа. Не відволікайтеся. Розпитуйте про все це у Господа.
Так.
Кожна думка слухняна. І це змінює все, коли в усьому, що ви робите, ви починаєте свій день зі слів: «Господи, я в Твоєму розпорядженні. І я приходжу до Тебе, і я розпитую Господа про це щодня. І цей день є перемогою в Христі Ісусі.
Слава Богу.
Амінь.
Так.
Алілуя.
Амінь.
Ми з братом Денісом повернемось за хвилину.
Хочу запропонувати вам наші матеріали, які ми друкуємо для вас.
Life package.
Цю серію передач ми присвятили темі нової книги Деніса «Насичене життя», в якій він показує, як заново дати визначення своєму життю.
Title, The Satisfied Life. Now, your life.
Існує різниця між тим, хто ви, який ви і ким ви стали.
What you are, and what you Amen.
Амінь.
Так.
Є певні речі. Моє сексуальне життя, до прикладу, не визначає мене. Мене не визначає кількість грошей, які я маю, чи кількість грошей, яких у мене немає.
How much money
Мене визначає Слово Боже.
God. I am living, born again, created in Christ.
Я син живого Бога, народжений згори, створений у Христі Ісусі.
That's who I am, and I am whatever the Word says I am.
Ось хто я є. Я є тим, ким Слово мене називає. Амінь.
You need to get
Так.
Раджу вам замовити ці матеріали.
before the Lord.
Приділіть час, прийдіть до Господа, запитайте в Нього.
Inquire of the Lord. Receive direction and instruction.
Прийміть вказівки і повчання, зануртеся в Його Слово.
Get in His Word. Put His Word in your mouth, in your eyes, in your ears.
Вкладайте Його Слово у свої уста, свої очі, в свої вуха. Стійте на Слові Божому.
Stand on the Word of God. You mess up that New Year's faith project, you mess it up, repent, get right back on it.
Якщо ви порушите якісь із рішень віри, які ви приймали, виправте це, покайтеся, повертайтеся назад.
Don't just,
Не кажіть, ну, знаєте, спечіть мені інший пиріг.
no, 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 no. Just stay steady on the Word of God.
Ні-ні-ні. Залишайтеся непохитними на Слові Божому.
Live that way. Pray.
І коли ви живете таким чином, моліться, особливо перед своїми дітьми.
Protect your children. When you live that way, teach them how to do the same thing.
Коли ви живете таким чином, це навчає їх робити те саме.
That's the reason you need That's the reason you need these broadcasts.
Саме тому вам потрібні такі книги, саме тому вам потрібні ці передачі.
Let me tell you something. This ministry has 24-hour prayer service with people that are trained to pray.
І хочу нагадати вам також про те, що в головному офісі місії Кеннета Коупленда є молитовна команда, наші служителі, які моляться за вас щодня.
We don't just have somebody answering the phone. They're all right here
Вони навчені, як молитися. Тому напишіть нам, повідомте нам ваші молитовні потреби. І наші працівники будуть молитися за вас і вірити Богові разом з вами. І це допоможе вам прийняти ваші привілеї завіту. Хвала Богу.
Це чудово.
В будь-який час. Амінь. Приймайте це вірою. Що ж, хвала Богу. До зустрічі завтра. Це Кенет і Деніс нагадують вам знову, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.